Вітаю, друзі! Конгресмени від Республіканської партії Сполучених Штатів Америки рівно 2 місяці тому, тобто 15 листопада минулого 2023 року, оприлюднили стратегічний документ, який називається «Запропонований план перемоги в Україні». Трошки важливої інформації про цей стратегічний документ. Він підписаний головами трьох профільних комітетів Палати представників. Нагадаю, що більшість в Палаті представників належить республіканцям, і саме тому всі комітети очолюються виключно республіканцями. Про які три комітети йдеться у нашому випадку? Перший комітет – комітет із закордонних справ, його голова Майкл Маккол. Майк Роджерс очолює комітет у справах Збройних сил, це другий комітет. І нарешті третій комітет з питань розвідки, його голова Майк Тернер. Український медійний простір орієнтований, я б навіть сказав, строго контрольований Демократичною партією Сполучених Штатів Америки. І саме тому тут у нас в Україні майже 2 місяці ніхто не чув і не знав про цей стратегічний документ, який називається «Запропонований план перемоги в Україні». І це незважаючи на те, що він був вручений на початку грудня Андрію Єрмаку як голові української делегації під час візиту до Сполучених Штатів Америки, але, очевидно, ніяких рознарядок і ніяких вказівок не було отримано контрольованій Офісом президента пресі тут, в Україні. Тому ми абсолютно нічого не чули і не знали про цей документ. Ніхто не звернув навіть увагу на нього. Першими, хто спробував прорвати інформаційну блокаду, виявилися експерти і журналісти з YouTube-каналу Diaspora.ua. Ну, із назви зрозуміло, що канал знаходиться і ведеться, модерується з Сполучених Штатів Америки. Хто хоче більш детально познайомитися із глибоким аналізом цього стратегічного документу, я пропоную подивитися ефір від 12 грудня на Diaspora.ua, ведучий Богдан Боровець і експерти Юрій Підвальний і Юрій Кондаревич. На мою думку, не випадково Diaspora.ua першими спробувала прорвати цю інформаційну блокаду, тому що експерти, які були запрошені на цей ефір, приймали безпосередню участь у розробці цього стратегічного плану, який підписали ось три голови оцих комітетів із закордонних справ, справах Збройних сил і з питань розвідки. На жаль, ми всі знаємо, що республіканці дуже мало знають про Україну, і якби не зусилля діаспорян, ну, зокрема Богдана Боровця, Юрія Підвального, Юрія Кондаревича, то про нас знали б дуже мало. І цього стратегічного документу, я думаю, можливо б і не було. Що відбувалося в Україні? Я проаналізував тут наш медійний простір і з'ясувалося, що перші повідомлення з'явилися, зараз я вам скажу, від 11 січня. Факти видали статтю, назва «Республіканська партія США розробила свій план перемоги України». От важливий момент – план перемоги України. Що він передбачає? Далі йде опис цього плану. Збруч, я подивився, 13 січня також дав матеріал. Зараз я скажу, як він тут називається. Запропонований план перемоги в Україні. Тут більш коректно. Це 13 січня. Ми з Олександром Новохацьким записали передачу в своїй авторській програмі «Садок Вишневий» 12 січня. Ми там звернули передусім увагу на назву, на розбіжності в назвах, тому що по назві залежить від того, які наміри мають республіканці. І ми звернули увагу на те, що план називається «Запропонований план перемоги в Україні». Оскільки ми вже маємо певні там, я знаю, імунітет або щеплення від різного роду хитрощів, тому ми запідозрили, що йдеться, можливо, про план перемоги республіканців над демократами, використовуючи українську ситуацію. Це як такий, скажімо, більш негативний варіант, негативний сценарій розробленого плану республіканцями. Але переосмисливши кілька днів всю цю інформацію і все, що відбувається навколо обговорень цього документу, підготовленого республіканцями, я вирішив підійти до цього питання трошки з іншого боку і звернути увагу на принципові речі, на дуже принципові речі. Нам поки що не потрібно сперечатися, що означає план перемоги в Україні. Чи насправді це є план перемоги України над Росією? Можливо, це там от насправді якісь є нюанси в цьому. Тут більш важлива ситуація, більш важливий момент, і я хотів би звернути увагу на зміну формулювань і зміну словника. А це більш важливо. Ми за 2 роки абсолютно звикли і не звертаємо увагу, що нам завжди пропонують допомогу, тому що ми працюємо з демократичною партією і з кабінетом Байдена. І завжди ми чуємо цю формулу, що Сполучені Штати будуть допомагати Україні стільки, скільки це потрібно. А тут вперше говориться про перемогу. І тому більш важливіше, що слово «допомога» воно замінилося на слово «перемогу». Це більш важливе і більш стратегічне. Але поки що у нас не помітили, як на мене, оцей важливий момент. І я хочу почати взагалі з оцього слова «допомога», тому що ми 2 роки з ним працювали, і, як на мене, ми не досить були уважними і не звертали увагу на те, що нам пропонується постійно допомога. А для того, щоб краще зрозуміти взагалі проблему, я почну з такої новини, яку я вчора прочитав. З українського бюджету пропонується, та не пропонується, затверджено вже фактично, ця цифра затверджена, 6,6 мільйони гривень, сума невелика, виділити на донецьких наркоманів. Я не жартую. От Міністерство охорони здоров'я виділяє 6,6 мільйона гривень на допомогу, я підкреслюю, на допомогу донецьким наркоманам. Значить, про що йдеться? Закуповуються швидкі тести на ВІЛ, шприци 120 штук. Я так розумію, це на одного наркомана, це не якийсь період, тут не вказано. Ну, можливо, там, я знаю, на місяць чи на квартал, це не так важливо. Презервативи 20 штук і 2 лубриканта. От я навіть поіронізував і сказав, дивно, що без феромонів. Чомусь феромони не передбачили. Але важливий момент. Я підкреслюю, що це допомога наркозалежним в Донецькій області. І ми якось не даємо собі звіт, а звідки взагалі таке розуміння допомоги, звідки така філософія допомоги? Тому що фактично всі в Україні не сприймають таке розуміння допомоги. Це все одно, що людина хоче покінчити життя самогубство, і ми їй допомагаємо змастити мотузку, там, я знаю, милом, олією чи чим там, щоб вона краще зашморгнулася на шиї небіжчика.
Це ж ми повинні задуматись над цим запитанням. І це не наше розуміння допомоги. Ми реалізуємо чиєсь чуже, неприйнятне для нас розуміння допомоги. І відповідь на це запитання ми всі знаємо. Фактично, таке розуміння допомоги прийшло до нас із Заходу. І ми знаємо вже тепер сьогодні точно, звідки прийшло таке розуміння допомоги. Це ліваки, марксисти, фактично ось кабінет Байдена і демократи представляють таке розуміння допомоги. А тепер я задаю найголовніше запитання. А чому ми вважаємо, що військова допомога буде виглядати для нас якось інакше, ніж допомога наркозалежним? Чому ми вважаємо, що вона буде виглядати для нас інакше? Наркоманам дають шприци. Зрозуміло, що ця допомога закінчиться смертю. І якщо вам допомагають от демократи, то ви завжди залишитеся тим, ким ви є, тобто або наркозалежними, або жертвою. І ваша доля визначена, ви завжди закінчите своє життя смертю. І нам, як і донецьким наркоманам, наші партнери теж допомагають і дають нам тільки таку зброю, за допомогою якої ми можемо ще трошки постраждати, а потім загинути, і все, і на цьому все закінчиться. Але ми чомусь наївно думаємо, що виділяючи 6,6 мільйона гривень наркозалежним у вигляді шприців, ніяким чином не пов'язано з тим, як нам допомагають на фронті. Ось. І я думаю, що це дуже неправильно, і ми повинні над цим, серйозно задуматись. Ось. А тепер я хочу перейти ще до одного важливого моменту. Я коли міркував над цими подіями, проблемами, і коли я вперше почув, що нарешті в словнику з'явилося слово «перемога», я згадав Моніку Левінські. Хто забувся, можливо, хто не знає, хто помолодше, Моніка Левінські – це стажерка, яка, хтось писав раніше в 21 рік, але я подивився 22 роки. Прийшла стажуватися в Білий дім прямо чомусь до президента Сполучених Штатів Америки, тоді був президентом Білл Клінтон. Це період 95-97 роки.
І там розгорівся сексуальний скандал, і потім були якісь гучні події, якісь мемуари, книжки, судові розбірки. Білл Клінтон щось там присягав на Біблії, збрехав і так далі, тому подібне. Це все зараз забулося, але ключовий момент я хочу от підняти і порушити. А що робила людина в 22 роки в період своєї гормональної активності в Білому домі? От давайте кожен себе поставить на місце Моніки Левінські і задамо собі запитання, що можна зрозуміти в 22 роки, перебуваючи в головному місті, де формується, ну, фактично не тільки там американська, а й світова політика. Що там робить людина в 22 роки? Для прикладу я вам просто наведу. За радянських часів в обласних онкодиспансерах на стажування брали людей, брали лікарів, які мають першу категорію. Ну, так приблизно за моїми підрахунками, раніше 35 років ви не можете мати першу категорію, і вам нічого робити в обласному онкодиспансері, тому що ви взагалі не розумієте, що там відбувається. При всій повазі до охорони здоров'я і до обласних лікарень, і обласного онкодиспансеру, Білий дім, я все-таки вважаю, це значно серйозніший інститут, ніж обласна лікарня. Але навіть обласну лікарню до 35 років не допускали. Там не можна було, я важливий момент, не можна було проходити навіть інтернатуру. Там не проходили інтернатуру. А на стажування допускали осіб, які от мали вже певну кваліфікацію. Наступне запитання. А стажуватися в таких от закладах це для чого? Ну, давайте візьмемо там відмінницю, як я писав в пості, Уманського педагогічного інституту чи університету. Для чого їх стажуватися в Академії наук? Для того, щоб вернутися в сільську школу і доводити теореми? Я вважаю, що це не риторичне запитання. Так от, хто ж це придумав? Якісь дяді придумали, дорослі, що в Білий дім потрібно запускати дівчат в пік гормональної активності в 22 роки. І абсолютно не дивно, що Моніка Левінські з того всього, де вона опинилася, могла побачити тільки Білла Клінтона і його статевий орган. Більше вона, в принципі, нічого не здатна була побачити. Знаєте, чим закінчила Моніка Левінські? Вона, значить, отримала дуже серйозний якийсь психологічний злам. Потім вона з нею працювали там психологи. Зараз вона читає якісь лекції проти цього інтернет-хейту, там, чи цькування, чи щось там, булінгу і так далі. Вона не має сім'ї, вона не має дітей, ні чоловіка, нічого. Але вона має всебічну підтримку від психологів і від людей, яким вона розказує цю свою історію. Я до чого це все от якби підвожу? Я, коли послухав уважно ефір від 12 грудня на Діаспора UA, почув для себе дуже для мене вражаючу інформацію. Кожен день 10 тисяч, я її перевірив, тому що там говорилось про 12 тисяч, і загальна цифра 10 мільйонів нелегальних мігрантів, значить, кожен день через південний кордон з Мексикою потрапляє в Сполучені Штати Америки 10 тисяч мігрантів. Це свідома політика Байдена. Причому частина цих людей – це криміногенні люди, і це люди взагалі, які не придатні до американського життя. Це люди, які будуть сідати просто на соціалку і нічого не робити. Ситуація настільки критична, що ті штати, які межують з Мексикою, починають розвозити в демократичні штати, які підтримують демократів, оцих нелегальних мігрантів. Доходить до того, що дітей виселяють в школи для того, щоб заселити туди оцих всіх мігрантів. Байден розвалює власну країну. Байден розвалює власну країну. Чому ми думаємо, що він краще буде ставитися до України? Він стверджується в якісь, ну, в своїх переконаннях, і задача, я так розумію, от, лівих там марксистів створювати собі об'єкти для допомоги. Їм постійно потрібно комусь допомагати. А для того, щоб було комусь допомагати, потрібні ущербні і скривджені люди. І от Білий дім, він народив Моніку Левінські, якій треба тепер постійно допомагати до кінця її днів. Це як збірний образ, це як яскравий, так? Зламали життя людині, тому що, я підкреслюю, в 22 роки людині нічого робити в Білому домі. А в місці, де формується політика, де працюють зрілі люди. В 22 роки Моніка Левінські мала би десь в хоспісі чи в будинку престарілих міняти памперси дідусям і бабусям і перевертати їх з місця на місце, щоб не було пролежнів. Тоді б у Моніки Левінській в житті було все в порядку. І вона була б і заміжня, і мала б дітей, і сім'я. І їй не було соромно від цього присвоєного їй звання цієї королеви мін'єту. Це, щоб, ну, ви розумієте, да? 22 роки людині, значить, присвоюють таке звання, в світі про неї так говорять. А хто це все зробив? Так? І для чого це все зробили? Для того, щоб мати об'єкт для допомоги. І ось, так як з мексиканським кордоном ліваки, вони постійно продукують людей, яким необхідно допомагати. І вони в цьому, я так розумію, стверджуються, і їм це дуже приємно. Я от дивлюсь на Саллівана, на цю ущербну людину. В принципі, його задача не питаннями нацбезпеки займатися. Я думаю, що він теж 22 роки прийшов на стажування. От, його задача допомагати ущербним і відчувати свою значущість. Тому що іншого, в принципі, він на більше не придатний. Ну, в принципі, от вони Україну розглядають точно так, як об'єкт для ствердження і для того, щоб нам завжди допомагати. До тих пір, поки ми будемо існувати. А існувати нам за такої допомоги залишиться недовго. А Путін – це джерело або місце, яке народжує ображених і ущербних. І я колись мав нагоду, недавно, до речі, не колись, це було дуже недавно, я поспілкувався з нашими журналістами, яких запросили по лінії Демократичної партії прямо поспілкуватися з конгресменами від Демпартії. І вони просять все постійно, ретельно документувати, знімати, відеофіксація всіх цих порушень, зґвалтувань, катувань і так далі. Але вони не збираються нічого вирішувати. Їм потрібно побільше зґвалтувань, побільше катувань відзняти.
Для того, щоб побільше витягнути грошей на нібито допомогу. І це у них вічний процес. Чим більше у нас будуть катувати, гвалтувати, тим їм там, в таборі демократичної партії, я так розумію, буде спокійніше, приємніше і заможніше. Тому що там, де демократи, там все замішано на грошах. Їм потрібні оці всі випадки нещасних, зґвалтованих, закатованих, зацькованих для того, щоб відчувати свою значущість, що вони щось допомагають і при цьому одночасно заробляють. Фактично, от те, що ми зараз стикаємося і що ми спостерігаємо, воно вимагає, ну, як на мене, дуже серйозного осмислення. І нам бракує цього осмислення. Ми ніяк не можемо дати відповідь на запитання, а що ж взагалі відбувається? Чому третій рік нам все годують допомогою, нам все хочуть і хочуть допомагати. А як тільки з'являється документ, в якому говориться про перемогу, нехай і в Україні, але перемогу, то цього ніхто не бачить. Я прочитав коментар на Збручі, <laughs> зараз його зачитаю. От він один там, але я думаю, що це дуже він, ну, такий показовий цей коментар. Зараз я до нього дійду, до цього коментаря. Один. Богдан Панкевич. Все це звучить дуже гарно, пише Панкевич. Але ж для цього потрібні гроші. А власне республіканці під різними приводами блокують виділення коштів на допомогу Україні. От біда. Республіканці, виявляється, блокують виділення коштів на допомогу Україні. Ну і завершити я хочу, оскільки я не хочу повторюватись, детальний аналіз зроблений і на Diaspora.ua, і ми з Новохацьким Олександром це зробили 12 січня, але закінчу я от такими важливими речами. Цей документ, який підготували республіканці, це, в принципі, одночасно і пред'ява, там, і звинувачення, і вирок демократам. Тут чітко показано, хто винен в цій всій ситуації. Я хочу звернути увагу на один надзвичайно важливий момент. Добре, Байден в Швейцарії 2021 року, чи коли вони там зустрілися, дав або санкціонував вторгнення Путіна в Україну для того, щоб Путін поновив історичну справедливість і повернув собі своє дуже гуманними, швидкими методами протягом 3 днів буквально. І все. Добре. Домовились вони. Байден винен в тому, що, ну, якби дав добро, дав санкцію Путіну на відновлення оцієї так званої історичної справедливості безкровним методом. Але безкровним методом. Фактично Путін переконав Байдена, що все буде дуже швидко і все буде дуже безкровно. Але все ж пішло зовсім не так. Зовсім не так пішло. Але адміністрація Байдена не розриває попередніх домовленостей з Путіним, тому що фактично вони були порушені. Путін не виконав своїх обіцянок, він за 3 дні не справився. І більше того, після того, що він наробив за цих 2 роки, ну, це вимагає радикальних і стратегічних дій і зміни своїх поглядів на життя. Але погляди не міняються. Байден продовжує потакати Путіну. І у нас не задають запитання, а чому Байден продовжує, значить, потакати Путіну? Тому що він проросійський? Ні, нічого подібного. Ніякий він не проросійський. Американці, в принципі, не є проросійські. Наче є якась інша причина, наче її потрібно шукати. А у нас її чомусь не збираються шукати, не збираються шукати відповіді на запитання, чому Байден не переглядає своїх попередніх домовленостей. Хоча підстав для цього, ну, безліч. Ми знаємо приклади, коли домовленості порушуються, розриваються, особливо якщо ситуація кардинально міняється. Наприклад, Ердоган, президент Туреччини, пообіцяв Путіну, що він <clears throat> буде утримувати азовців у себе там в Туреччині. А потім через рік взяв їх всіх і видав. Повністю відмовився від своїх обіцянок і домовленостей, тому що вони вже, реальність їх перекреслила, ці домовленості. Реальність вже 10 разів перекреслила домовленості Байдена і Путіна. Безперечно, вони були. І це вказано в цьому документі. І з усього, що тут я прочитав і що я побачив, Ключову відповідальність за все несе українська журналістика, українські експерти, лідери громадської думки і особливо посол від України Сполучених Штатів Америки Оксана Маркарова і люди, які обертаються навколо неї і так далі, які це все, в принципі, зробили. Ми заплатили кров'ю і продовжуємо платити кров'ю, тому що у нас є такі люди, як Оксана Маркарова, тому що у нас є такий пул журналістів, які працюють виключно за гроші. Ми повинні зрозуміти різницю роботи з республіканцями і з демократами. А демократи завжди оплачують діяльність. Республіканці вважають, що людина повинна керуватися не грошима, а своїм сумлінням і почуттями. І, безперечно, ніхто не буде стимулювати грошима сумління. І от наші журналісти, в принципі, разом з нашими там послами, послицями і так далі, обрали ось, ну, такий шлях. І ми за нього платимо. Так ось, на закінчення, якщо після цього документу він уже зайшов в медійний простір, його вже всі прочитали, він вже перекладений українською мовою. Наші журналісти, наші експерти діаметрально не змінять свою позицію, не вибачаться. І не просто вибачаться, а ми це побачимо по публікаціях, ми побачимо це в звинуваченнях на адресу Байдена. Я вважаю, що це люди навіть, вони не підлягають соціальній корекції, навіть їм не допоможе психіатрія, я там пробував якісь діагнози ставити, це щось порушення, я не знаю. Це вже не, тут питання не в логіці. Це або психічне захворювання, або, ну, я не знаю, що. Якщо ці аргументи не подіють на наших журналістів, експертів, лідерів громадської думки, послів і так далі, і всіх придворних оцих, ну, я не знаю, як ми будемо жити далі. Ну, такий мій погляд на цю ситуацію. Я буду вже завершувати. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.